Колись хтось розумний приєднав до вітрильника ковзани і вийшов транспортний засіб, який називається нині буєр. На Волині таке диво можна зустріти лише на Шацьких озерах.
В Шацьку є дуже така відома людина, дядь Женя його називають. Він помішаний на різних будівництво різних таких штук. І сам він яхтсмен. Він привіз нам креслення, і ми з Сергієм вирішили побудувати собі для катання два таких буєра. Це Д Н дев'яносто модель. Будувався він, ми будували його майже місяць, не з таких складних елементів, тобто дерево використовували, десь фанера неводостійка, ну, залізо це вже ми виточували коньки на заводі нам, то не так, теж не так тяжко. Складається він з корми, тобто це така частина, де сидить водій, ось вона. Є мачта, до речі, з особливої деревини, це з ялини. Мачта дуже грає велику роль, вага її. І сам парус ми брали на Миколаєві, на заводі, який виготовляє паруси. Ці коньки, вони не рухаються, тобто вони є, закручуються і е, вони не повертають, повертають тільки ось е, цей рычаг, який дає е, можливість керувати. Ну, вітрило, ви набираєте швидкість, тобто стаєте, ловите вітер і при натяжці вітер попадає в парус, надуває і набирається швидкість. Е, я думаю, що швидкість можна розігнати досить велику. Рекорди, наскільки я пам'ятаю, це близько двісті шістдесят кілометрів рекорд, зафіксований офіційно в Швеції на змаганнях. А я думаю, що ми е, на Світязі розганялися більше ста. Тому що були такі моменти, коли ну, е, вітер просто зашкалював, там було шість-сім метрів, це шикарні вітри. І навіть навіть було від гряди, це виходить до острова п'ять кілометрів, ми їхали за чотири хвилини. Це дуже швидко.
То це трошки, ну, небезпечний вид такого спорту, але коли вдіваєш шлем, окуляри, то есть ми як і катаємося, то робимо це максимально безпечно. Катаємося в сезон вітрів. Сезон вітрів починається на початку лютого. Це більше хобі, я скажу так, що то есть люди, які приходять до нас, які хочуть покататися, ми надаємо їм, ну, безплатно, учимо, безплатно катаємо. Відгуки тільки позитивні у нас. Всі, хто каталися, дуже задоволені, тому що це йде адреналін, по-перше, це, це швидкість іде, і відгуки тільки позитивні.
Близько сімдесяти дітей ми навчили. Е, що для того, щоб навчити буєром, потрібно двадцять хвилин на одну людину. Але далі вони вже йде цепочка, кожен учить с- свого друга і так далі, і так далі. Воно вже головне навчити перших трьох там.
Не тільки розвиваємо буєрний спорт, ми розвиваємо якби і хокейний спорт, тут підключаємо і дітей, і молодь до цього виду спорту. І взагалі розкручуємо цей район як більш для зимового відпочинку, того що тут, ну, дуже великий потенціал в цьому районі.